Mm.
Стінку можна було.
Добрий день всім. Діма сьогодні займається такою роботою. Хоче кинути брусок, щоб була стіна і двері туди поставити. Хочу вам показати, що він вже сьогодні зробив. Почіпляв мені кормушки. Це тут такий столик, а тут кормушка. Коза сюди стає, зерна насипаєш, вона собі їсть, а ти її доїш. І зробили ще одну кормушечку. Отут. О, накидали туди зерна і там сіно, поняли? Сіль почепили, щоб вони собі лиськали. Вони тоді лучше будуть рости, поправлятися. У мене сьогодні Діма на хазяйстві, бо я щось приболіла. Ходи, Маша, виходь давай звідти. Давай, доць. Машуня. І залив у каші і Матільди залив ту дирку. Що ви мамку свою потеряли, ходите, ціпаєте? Позаливав, щоб уже вони там не рили. Зараз покажу вам. Вон там, бачите, він там залив, накрив кирпичами, хай воно собі там засихає. Дівчатка сплять, понаїдалися і собі сплять. А ці дівчатка мої не сплять. А чого не сплять? <laughs> Їсти є, пити є. Гарбузів Діма їм кидав. Розетка, розетка, розетка мамина. І ти, мамина, така розетка, давай почухаємо носа. <laughs> Мої такі танки. Тоже їсти є. Це ані в року з апетитом, а та щось трохи відділується. То хоче їсти, то не хоче їсти. Щось вона викабенюється. Хлопці сплять. Теж їсти є, пити є. У них ще й гарбуз є, не догризли. О. І вдвоєм. Кубки. Постоянно вдвох. Маша, пішли. Маш. Якась курочка, мабуть, яйце знесла. Кнопа, виходь. Кнопа. Кнопа в нас сьогодні від їди відказується. Навірно, буде дівка рожати. Бо обично вона така до їди дурнувата. А це що сьогодні відказується.
О, мої качки ходять. Дивлюся, що я ще тут полишала. Я думала, тут три качечки і три. Ой, дев'ять качечок і три качура, але дивлюсь, там що вони є. Що тут більше качурів лишилося. Нехай ще трохи вони підростуть, ще тижня зо два. І тоді буду прибирати лишні. Півні теж ще є, що поприбирати. Лишу тільки там на, на дев'ять курок одного півня зроблю розчот такий. І все. А лишнє все поприбираю. А що ти ходиш кипішуєш? Що таке? Що тобі не так? А? Що зробилось? І все. Я сьогодні в кроликів почистив, води їм дав, попідстеляв. З кроликами все добре, все на, всі на місці. Ніхто нікуди не втік. Треба буде попробувати їх потім парувати знов. Наверно, завтра, хай я трохи відчухаюся, що мене сьогодні тиск мучає. Я вже сьогодні три яйця забрала. Більш нема. <laughs> Мої зайці. Зайці. Бігають, граються собі, ростуть потихеньку. Я їх ще трошки й туди перекину. Хай буде видно, де дівчатка, де хлопчики, і вони підуть в ті клітки. Бачу, багато в кого і зимою на дворі стоять кролі. Вон, ми там накрили з Дімою шифером. І я сюди той молодняк розсажу, а там будуть маточники, щоб маленькі кроленята не мерзли, а сюди хай привикають. Ще тиждень десь посидять ті клітки. Вже буде видно добре, де хлопчик, де дівчинка, і ми їх розсортируємо. В один кролятник підуть дівчата, в другий кролятник підуть хлопці. О. <clears throat> Правда? Діма мій все строє, ремонтує. Тут красиво так зробили вже. Кажу до Діми, що це не клітка, а як квартира прям. <laughs> Тут теж цю двері буде міняти, робити суцільну. О. І з цієї сторони буде набивати доски, закривати ті дири, щоб не летів сніг до них, щоб не налітало, поняли? Все. Вон моя кнопка. Певно, буде, буде в нас поповнення, певно. Ну все, друзі, сьогодні таке коротеньке, маленьке відео. Так, то все добре. Всі живі, всі на місці. О, качки дзьоби ховають, навірно, будуть холода. Бачите?
Качур мій там стоїть. То стара качечка, а це ще молодняк, і воно там ще двоє. <clears throat> Ну тут більше качурів. <clears throat> Бо я думала, тут тільки три качура, ні. Воно качур. Оце вроді як качур, і там білий качур. Мені треба буде розчот зробити. Три качечки і один качур. О, може, лишу шість качечок і два качура, а ті ще теж приберу. Качечки маленькі, їх видно зразу, а качурі більші. І все. Чого ж ходити кричати? О, чого кричати? Так що, друзі, люблю, цілую вас. До зустрічі в наступних відео. Ой, бережіть себе, своє здоров'я, своїх рідних. Всім пока.